Доброго дня, друзі! Нарешті завершили ми переобладнання нашого дев'ятсот сьомого спринтера під реклайнер. Зробили багато роботи. Ось як бачимо, ось такий салон у нас. Крісла реклайнери. Підйомність все на електриці. Вперед, назад. Тут у нас є ось такий стіл для роботи. Можна під'їхати. Так, зручно працювати, можна положити блокнотик, щоб підписати. Багато роботи зроблено. Давайте дивитися. Так, спереді ми бачимо полицю для телевізора, динаміки. Далі перейдемо. Полиця в алькантарі, фонарі, подушки, зіркове небо. Позаду диван, реклайнер. Ось тако розкладаються наші крісла, великі підлокітнички, управління сидінь, ю ес бі зарядки. На кожного пасажира є в нас підстаканники, кармашки, ю ес бі. Для опалення стоїть тосольний обігрівач та автономний обігрівач, крісла-реклайнери з такого пошиву. Тут ми встановили електростіл. Працює він з кнопки. Далі зробили міні-бар. Встановили холодильник, підлокітник. Перешили переднє сидіння. Замінили двійку на одиночку. Також перешили передні карти. Ось такий це має вигляд. Так що, друзі, кому цікаве переобладнання, звертайтеся, записуйтесь на переобладнання. У нас є три підприємства, три фірми, і ми можемо приймати ваші автомобілі майже без черги. Всім гарного дня, до зустрічі!